Цього разу команді Хабіба не вдалося здобути золото. У фіналі вони зустрілися з командою з України, де свого часу Хабіб Нурмагомедов починав кар'єру. Вирішальним став поєдинок Владислава Порубченка проти Касума Касумова, учня легендарного тренера Абдулманапа Нурмагомедова, який увійшов до книги рекордів, виховавши вісімнадцять чемпіонів світу. Поєдинок виглядав неначе шахова партія. Кожне рішення точне, кожний рух блискавичний. На кону не лише особисте золото, а й перемога всієї команди. Напруга в залі зашкалювала, емоції переповнювали і бійців, і вболівальників. У рефері сумнівів не було. Цього дня українець був на голову вище. Після фіналу повага і навіть подарунки.
Из Украины, Хабиб.
Это мне подарок сделал мой, можно сказать, второй учитель, это Ильхам Велиев, клуб «Добро». Я за его клуб выступал очень долгое время. Вот его подарок, как я могу его снимать? <laughs>